Незабаром пролунає феєрверк параду відкриття Всесвітньої універсіади в Південній Кореї. Дізнайтеся більше про її історію та сьогодення сумських студентів-спортсменів від обласного.
Всесвітня універсіада – спортивне свято високого рівня. Проводить його Міжнародна федерація університетського спорту, учасники – студенти вишів або випускники минулого року. Назва «Універсіада» походить від слів «університет» і «олімпіада». Проводять її кожні два роки, при цьому ділять на літні та зимові. Історія студентського спорту почалася в далекому тисяча дев'ятсот п'ятому році, коли в США відбулись перші міжнародні змагання серед студентів. Під егідою створеної конфедерації студентів у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році відбулися перші всесвітні ігри студентів в Парижі.
Це такий другий старт після Олімпійських ігор по, по важливості, на якій готовляться студенти, тому що більша кількість наших спортсменів, які в збірній, вони є студентами вузів, тому вони теж радісно ну, сприймають участь в цих змаганнях. Спортсмени Сумщини завжди гідно представляють нашу державу на всесвітніх студентських іграх. На минулих іграх в Казані були чемпіонами П'ятаченка Вікторія, Корж Віталій.
Цього року двадцять восьма літня універсіада відбудеться у Південній Кореї, у місті Кванджу.
Culture Universiade, one of the four concepts of the Universiade Gwangju two thousand fifteen.
Стартує третього липня і триватиме до чотирнадцятого.
Participants can enjoy various cultural events to experience the culture of Gwangju and the Republic of Korea.
Змагання з двадцяти одного виду спорту. Цього разу, крім постійних дисциплін, таких як баскетбол, легка атлетика, волейбол, гімнастика та інші, додали нестандартні – бейсбол, гандбол, гольф, стрільбу з лука та тхеквондо.
The opening and closing ceremonies with the Universiade slogan, Light Up Tomorrow.
У Південній Кореї можливість отримати медалі вибороли квартет волейболістів Дмитро Шоркін, Дмитро Богдан, Микола Мороз та Юрій Синиця, легкоатлетка Інна Кашина, дзюдоїсти Богдан Ядов та Тетяна Левицька, тхеквондист Олександр Хоменко та гравці П Ф К Суми Олександр Єрмаченко та Артур Западня.
Universiade Gwangju two thousand fifteen, a new paradigm of the international mega sports event. Participate in the Youth Sports Festival. Universiade Gwangju two thousand fifteen is just around the corner and was thoroughly inspected. By holding the pre-games at all competition venues of the Universiade, possible real-time situations for each function were thoroughly inspected.
Нагадаємо, що у своїй групі на Всеукраїнській універсіаді сумські студенти посідають перше місце. Марина П'ятаченко, Сергій Мілевський. На часі спорт.